Звичні продукти для українців вже стають на вагу золота, адже важко не помітити здорожчання яєць та хліба. Цього року ціни на яйця злетіли занадто високо. На ринках вони коштують від 60 гривень за дрібні до 75 за більші. Впливає і звідки везуть товар.
І від фабрики залежить. Одна фабрика дорожча, друга дешевше. В кого є, допустим, фермер, так що він там своїм корме, то може дати дешевше. Ну, саме така брендова компанія, яка то Ясен Світ, у них завжди все дорого. Ясен Світ, Квочка. Ну, все завжди дорого дають.
А люди приходять, що обирають з вашого асортименту найбільше? Розкажіть, будь ласка.
А ви знаєте, більше беруть яйце. А мале, мале хоч і дешевше, але його не хочуть. Кажуть, лучше одне здорове, ніж два малих.
У маркетах вони дорожчі ще на 5 гривень, майже 80. Подекуди навіть і 90 за великий лоток. Покупці стверджують, ціна хоч і зависока, та все ж від яєць не відмовляться. Ви відчуваєте здорожчання яєць?
Ну, звісно, відчуваємо. А чого ж не відчуваємо? Всі відчувають.
А купуєте?
Звісно, купуємо, а що робити?
А ціна не кусається?
Кусається собака зла, а ціни вже які є, так і живемо.
Сезонне здорожчання яєць – типова тенденція восени, стверджує економістка Лідія Горошкова. На це також впливає підвищення цін на електрику, паливо, комбікорма, ветеринарні препарати, запчастини, пакувальні матеріали, які купляють переважно за кордоном, а отже за валюту. Збільшились і зарплати, логістичні витрати та додаткові витрати на альтернативні джерела енергозабезпечення.
На жаль, тенденції будуть залишатися, тому що наразі є очікування подальшого збільшення вартості енергоносіїв, теплоносіїв, і якщо знов-таки ціна підвищиться, то тут це повпливає на яйця. На жаль, повпливає на яйця вартість кормів. Тому що отут друга складова пов'язана з хлібом, я зараз поясню, чому здорожчало, але зерно – це також продукт, яким харчуються ті самі кури. І там не тільки зерно, а й кукурудза в тому числі. Тобто от якраз здорожчання вартості зернових також, на жаль, повпливає на те, що курей треба годувати, і це також буде призводити до подальшого здорожчання. На сьогоднішній день ми маємо десь від 4 до 7% в залежності від торгової марки, від пакування, фасування і таке інше. Але єдине, що тут і пакування. От будуть, я думаю, більше дорожчати яйця, ті, що пакування, тому що вартість пакування також буде зростати.
Хліб усьому голова і є невід'ємним продуктом українців. Його вартість також поступово зростає. Традиційний буханець білого чи батону коштує від 20 до 40 гривень. Білоцерківці віддають перевагу звичному хлібу, але не менше є охочих тих, хто хоче придбати паляницю прямо з печі. Досвідчений пекар та власник бізнесу Яхія Касем ділиться: інгредієнти для випікання хлібу значно зросли, зокрема на борошно та олію.
Готує калачі на заквасці, що потребує багато часу, а натомість смак їх відмінний.
Ми печемо там гречані, пшеничні, багети, злакові, ну, такими, ну, все на закваска.
Чи вже є у вас подорожчання, чи ще стара ціна у вас стоїть на хліб?
Было дорожче. Ну, мы стараемся на максимально, чтобы тримати в ритм, потому что тут это, сами понимаем, клиенты тоже. Ну, не всем люди может там позволять себе такому. И стараемся на максимально, чтобы не дорожать.
Нині хлібопекарі констатують, вони працюють у збиток, і ситуація з сировиною, енергоносіями, недостатністю кадрів показує, що таки є підстави для чергового зростання цін на вироби. Експерти прогнозують десь на 10-15%, але сподіваються, що це буде востаннє таке різке зростання.
Ситуація вона залежить від цін на наші основні складові. Борошно на сьогоднішній день воно постійно зростає. Це слідство того, що зерно, особливо продовольче, другий клас, зростає щодня. На жаль, той врожай, який зібрали, пшениці продовольчої менше, ніж прогнозувалося, і на сьогодні виробники притримують пшеницю другого класу, особливо в надії, що отримують на там ближче до весни більшу ціну. І тому щодня зерно росте, відповідно, борошно зростає. І всі складові в собівартості, на жаль, зростають.
У будь-якому разі експерти обережні у прогнозах подальшої цінової політики на стратегічні продукти, адже все залежить від війни, економіки та державної політики у сфері продовольства. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.